Одне із найчарівніших містечок Поділля у день професійного свята журналістів приймало представників обласних засобів масової інформації. Як зізнаються самі акули пера, для них обрана професія – це не робота, а покликання. Адже люди, які звертаються до репортерів, кореспондентів, медійників, покладаються на те, що журналіст допоможе вирішити їм ту чи іншу непросту життєву ситуацію.
Журналістика дуже цікава, цим треба жити. Це треба любити цю професію, тому що насамперед це професія, яка в більшості допомагає людям, тому що до нас звертається дуже багато людей з різними проблемами, і ми намагаємось їм допомогти.
Жодної секундочки не шкодую про те, що обрала саме професію журналіста, тому що це, по-перше, надзвичайно цікаво, а по-друге, журналістика все-таки, журналісти є четвертою владою. І журналісти вміють, можуть і хочуть допомагати людям у вирішенні їх проблем.
За роки незалежності журналістський загал області зріс у півтора рази. Зросла кількість друкованих видань, телеканалів, електронних засобів масової інформації. На Хмельниччині нині зареєстровано майже сто вісімдесят засобів масової інформації і працює тут більше чотирьохсот журналістів.
Відрадно те, що останнім часом, останні роки дуже багато молодого поповнення, і особливо з незалежних газет. Це позитивний нюанс, позитивні зміни, які треба підтримувати, і ми їх, значить, постійно підтримуємо.
Після екскурсії історичними пам'ятками Городоччини журналістів у неформальній обстановці відзначили та нагородили представники обласної влади.
Продюсерський центр «Ексклюзив». Нашим наступникам з великим задоволенням.
Спілкуючись у неформальній обстановці, журналісти дійшли спільної думки, що саме представників засобів масової інформації об'єднує те, що вони без перерви і вдень, і вночі тримають руку на пульсі подій. І не тільки висвітлюють їх, але й входять у людське життя, адже стоять на контролі суспільства і знають все, що відбувається, докладніше і швидше за інших. Саме від журналістської сумлінності залежить формування суспільної думки.